Вже вдруге в Ірпені пройшов зимовий КВК Кубок Ірпеня «Угар». Центральний будинок культури тріщав по швах від сміху вболівальників та жартів команд із різних куточків України.
Сегодня принимает участие 14 команд. В принципе, если говорить про индивидуальность каждой команды, за все время через нас прошло более 85 команд, из которых 4 команды были не из Украины в принципе. Поэтому, может быть, это громко или не громко, мы могли бы замахнуться на уровень всеукраинский, но нам в организации пока еще немного не хватает. К сожалению, говорю как есть.
Організація в порівнянні з пересічними ірпінськими подіями майже космічна. Не зіпсували другий зимовий кубок навіть жарти з електрикою на самому початку гри. Бувало так, що ви сміялись на КВН так, що мало не луснули?
Бувало на минулому разі. Я думаю, що сьогодні буде те саме.
Розпочала гру команда «Ірпінчани», яка й заварила всю цю угарівську кашу. Не без іронії після їхнього виступу ведучий зазначив: а тепер перейдемо до гумору. І далі пішло як по маслу. Глядачі не встигали оговтатися від попереднього жарту, як їх наздоганяв черговий приступ сміху. Чому надаєте перевагу саме КВНу і приходите дивитися його, а не сидіти десь вдома за комп'ютером?
Насправді я просто люблю Ірпінь. Я взагалі приїхала із Києва і щоразу на КВН приїжджаю сюди із Києва. Мене просто тягне в Ірпінь. Серйозно.
Опа-опа.
Подобається атмосфера, люди приємні, подобається організація угару. Ось так.
Доки глядачі насолоджувалися грою, ми вирішили поспілкуватися з тим, хто, як правило, завжди переховується за кулісами та за кадром. Как живется вообще звукорежиссерам, которые озвучивают все это безобразие?
На меня постоянно кричат.
За что?
Сделал не так, там неправильно нажал. Ну, что поделаешь. Жизнь такая у нас.
А случается такое, что плачут звукорежиссеры вот на КВН?
Да, вот я сегодня заплакал.
От чего?
Не ту кнопку нажал. <laughs>
А у залі тим часом хлопці чіплялися до дівчат прямісінько під час виступу.
Крихітко, ти хочеш допомогти одному молодому і перспективному державоутворенню з демографічною ситуацією? Ходи зі мною на сцену, я тобі розкажу, що до чого. Давайте підтримаємо.
Почему красивые девушки уходят в КВН?
Потому что там красивые мальчики.
Мало того, що дівчата йдуть туди за хлопцями, так вони ще й обіграють їх. Так, кращою акторкою Угару 2015 стала Іванна Вдовиченко з жіночої збірної Чернівців. Але більше всього на цьогорічному зимовому кубку здивувало те, що призові місця забрали монокоманди, тобто команди у складі одного гравця. Друге місце дісталось маленькій таємниці з Рівного, а кубок виборов Тобі Альдервейрельд з Прилук. Василь Чернявський, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.